Доброго ранку. Місто Вишгород Київської області, 12 грудня 2023 року, я адвокат Лупейко Олександр Васильович. Поряд зі мною Онищенко Уляна Миколаївна, місцева жителька села Гута-Межигірська. Ми знаходимося біля Вишгородського районного суду. Сьогодні відбулось попереднє засідання у справі за позовом Онищенко Уляни Миколаївни до Російської Федерації про відшкодування моральної шкоди. Онищенко Уляна Миколаївна, яка заявила цей позов, є мамою-героїнею, мамою 8 дітей. І вона пережила всі жахи і страхіття цієї війни, коли йшов ворожий наступ на Київщину. Маленьке село Гута-Межигірська стало заслоном для ворога при наступі на Київ. Його обстрілювали з повітря, його обстрілювали мінометами, артилерією. Там йшли жорстокі бої. У Уляни Миколаївни був знищений будинок. Вони значний час знаходилися на території там, де йшли бої. Потім наші військовослужбовці їх все-таки всю сім'ю евакуювали в більш безпечніше місце. Все пережите і досі залишається болем для Уляни Миколаївни, тому вона й заявила цей позов, не витримавши психологічної напруги, уже після деокупації Київщини помер її чоловік. І Уляна Миколаївна вважає, що має захищати як українка свої права, тому заявила такий позов до Російської Федерації про відшкодування моральної шкоди. Є висновок спеціаліста, психолога, який зафіксував цю моральну шкоду в розмірі 100 мільйонів гривень, як цю суму ми і пред'являємо за позовом. Сподіваємося, що наш позов буде задоволено. Я думаю, що Онищенко Уляна Миколаївна сама зможе сказати, яким і обґрунтувати свою позовну заяву, і розповісти про те, що сталося з нею в цю війну.
Да, я хочу сказати, що дуже больно, дуже важко це перенести, таку трагічну мені боль, що розбили хату, потеряла я чоловіка, осталася я з дітьми. Благодаря ООНу, що дали доміка нам. І я тепер подаю позов в суд, щоб вони виплатили мені моральний ущерб за те, що вони нам нанесли таку тяжку боль, таку, просто не знаю, що сказати навіть.
Розкажіть, як вам жилося у війну?
Жилось важко. Ми 12 днів сиділи в погребі. Боялися тих ракет, тих істребітелів летіли. Внучка кричала: бабушка, я ще не хочу вмирати. Я ще хочу жити. Її 8 років тільки.
Остальні теж діти, всі. Ми сиділи, нас 12 чоловік сиділо в погребі. Дочка привезла теж дітей із собою, чужих, о, тому що не було де дітися. Вони до тої степені нас бомбили, що не можна було передати. О. А вже сил не хватило, нас вивезли 8 березня в Вишгород. Як ми не поїхали, ми були в Вишгороді. Поки ми вже почали очищати село, ми 5 квітня приїхали назад, вернулися до хати. Ну, як зайшли ми в хату, це було що-то страшно, в двір до цієї хати, що воно все розбито, що ми своїми руками трудилися, ми його строїли, ми його копійка до копійочки собирали, а вони оце нам таке зробили. У мене моє слово цього.
Я являюся дочкою Уляни Миколаївни Онищенко. Ми разом сиділи в підвалі, було дуже страшно, як сказали нам, що висадили кадировців у Гуті і нас вивезли. Переживала за своїх дітей, тому що дочка дуже сильно плакала, а малий виходив на балкон, дивиться і предупреждав нас, що тікайте в підвал, бо летить. Летять истребители, і він дежурив із спокійним дідом, залишався в будинку. Коли ми були в підвалі, вони стерегли нас, щоб, якщо вдруг що, щоб тікали кудись.
Я вже сказав про те, що сьогодні завершилось попереднє судове засідання. Розгляд по суті призначено на 8 лютого 2023 року на 9 годину 30 хвилин. Я думаю, що судовий процес ми також будемо знімати і показувати українцям, нехай чують, нехай знають. Хоча для кожного українця сьогодні велике горе, і кожна сім'я переживає складні часи. Ми хочемо, щоб українці захищали свої права, тому через засоби масової інформації збираємося доводити інформацію про ці судові процеси. Ми обов'язково проінформуємо українців про цей судовий процес на сайті юридичної фірми «Імператив Плюс» та в межах правозахисного проекту TIMEtoLAW на YouTube каналі.